Так, ну що, вже приїхав Стас. Даш, закриєш хату. Всім ще раз доброго ранку. І ми їдемо. Собаки сразу вже поняли, куди їм треба йти.
Они туда как вломились в машину.
А, вона що, сюди залізла?
<laughs> Да.
А, аж туди.
Она перепрыгнула, а я тут коротконожка.
Ага. Річа, ти не? Слазь, вылазь, вылазь, вылазь. Иди сюда.
Выходим.
Блин, а у него что, шлейка растягивается?
Да. По каким-то причинам.
Подтянуть надо. Я думаю, не, надо вот так вот. Жик, и две вместе. Она раз, ага. Странно как-то.
Типа вот так вот это работает.
Ну да, наверное. <laughs> Бачите цю морду. Вона вже готова. Там салфетки, Даша. Все, давай.
Смешно.
А, ну держи его и выезжай с Бонькой тогда. Чи шо? А как же ж, да?
В смысле как? Что?
Ну, тогда дверь надо закрыть. Бубоня уже залезла, блин, понимаешь? А, так ворота ж надо открыть. Салфетки.
Аккуратно, не вбейся.
Через шлангу, блин. А где? Взяла я салфетки, нет? Вот же они. О, Господи. Салфеточки. И все, и едем. Боня в машине. Всё. Смотри, как бабочка выгорела, да?
<coughs> На солнце, да.
Но ночью она, да, ночью она по-прежнему светит классно. А вот то, что она выгорела, так... Главное, чтобы она там не мешала ему ехать.
Баня?
Ну.
Так она ж сзади.
Ну, сзади, ну так она сзади, сзади, она сейчас может и наперед.
Не перелезет она наперед.
Серьезно, она с багажника перепрыгнула прямо туда через вот эти все кресла.
Смотри, Ёша, как сидит, наблюдает.
Угу.
Заныкался за листочком.
Ага, боч.
Стой!
Так.
Куда ты собрался?
Он собрался бы, думая, слышишь, без него едут. У-у. У.
Если там Боня такая переляканная.
И ёшик он побег, побег. Все, пошли.
А где Ричард?
Все в машине, мабуть, уже.
Ну и куда пошли? Я назад понесу?
Сейчас, открою это, он сам запрыгнет. Открою двери, он сам запрыгнет. Вот тут становись. Да стой, мы никто ж не едет, нафига. Стой тут прямо. Мы сейчас только дверь закрываем и все. Что?
Ничего, ничего.
Пускай Ричика. Ставь на эту, закрывай ворота. Рича, идем. Поехали. Поехали, поехали, Рич. Заходи. Заходи. Ава.
А я где теперь?
И ты сюда же. Мы там постелились. Сюда.
Туда. Туда, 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 туда.
Все, короче, едем.
Я с ними не еду, походу.
Ну, та подвинь их трохи.
Так они без меня едут.
Здравствуйте.
Они собрались без меня. У них все прекрасно.
Так, Рич, не, сюда не надо. Вот так, туда, вот там садись. Вот там присаживайся, все хорошо.
Да, едем. Сейчас будем ехать, сидим аккуратно.
Фу, меня обвафляли уже. Ну, ёшки. Боже мой, что такое? Мы приехали не...
Забыл, что сцепление есть.
<clears throat> Стас, это ж не твоя машина. Блин, ё-моё, надо вытереться. Фу.
Ну, поменяй. Все.
На салфетки.
А я уже все.
Ну, все равно возьми. Все, короче, мы путешествуем вместе с собаками.
А ты взяла Бонину погрузку?
Да, все вот тут вот.
Где?
Все.
А Ритина?
И тут и Ричина. Все на кучу все.
Не надо мне туда.
Ну так а зачем спрашивала тогда?
Нет, я просто спросила.
Все, мы едем. Звезды, звезды.
А мы опаздываем.
Ну вот, мы опаздываем. Как всегда. Стас дырявит дырочки штопором, вернее, ножичком в штопоре. <laughs> У Боні в ошейнике. Ми вже скупили цей ошейник, а Боня схудла.
А где дети?
І в неї ось отут. Схудла. Та. Не открывай, бо Боня без ошейника. Чи открывай, но сідай сразу.
Маленькие котики, пальцы, пальцы сломаны.
А у Ричарда все-таки був сломаний пальчик. Ну и что? Сказали. Ну ты смотри, Боню, Боню, не-не.
Боня, нет.
А что?
Ничего, сломанный палец, надо консультация хирурга.
У него воно морда грязна. І що? Думаю, і що, він уже изросся, да?
Нет, там трещина.
І що?
Сейчас покажу. Фотографию сделаю. Тебе на Вайбер скинули, не могу.
Добре, на, витри йому морду у нього в соплях.
Я вытерла уже юбкой.
Юбка? Хорош.
У меня какой-то кот делает здесь. Что мне за кот делает?
Какой кот?
А ты мне скинул кота? Чей кот?
Нет.
А, это Ритин кот, ладно.
Все, зробив?
Да? Да.
Вот еще, смотри. Еще.
О, Боже.
Охренеть.
Видишь? У него кость еще вылезла сюда. Бачишь?
Угу. Сместилась трошки.
Еще какая трещина большая. И вот это он так стриж.
От же ж.
А вот это видел, как у него палец кривой?
А це що з пальцем у нього?
Смотри.
Это
Это просто...
Это у него просто кривой палец. Вот они. Я спросила у него, говорит, что такое кривой? Он говорит, ну просто кривой. Всё.
О, просто кривой. Ну,
А этот надо что-то с ним делать.
та ничего делать не, оно так и срастется. Как кривой палец, так и буде кривой.
Мам, ну не срослось же.
Ну, воно срастается потроху.
Ты выключила камеру?
Не ще. Все, нянечка. Я думаю, пойти прогуляться с ними вот так туда.
Выключи. Там.
Кстати, чудо-юдо, оно впереди паровоза, оно уже едет.
Он уже все. Риточка, ты впереди паровоза, ты паровозик, мама? Иди, иди сюда.
Няньки, ну, где лапка, лапка, лапка? Сказали через 10 минут снять ту штуку. Няня, покажи лапку. Покажи свою лапку. Ой, такая ляляпка у нас. Слюни вот такие. Все, едем наконец-то мы додому. Усім доброго, доброго раночку. Так, що, я вчора відео не закінчила, да? Я ото показала, що ми поїхали в ветеринарку. І не цей, і не той. Я приїхала з ветеринарки і нічого не розказала. Що до чого, де куди. Боже, в нас досі, бачите, як. Ще ніяк ми не прибираємось. Що, мої дівчатка? Я вам ще не кормила вас, да? Дивіться, яка вже краса, да? Угу. Ой, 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 давайте вам тільки насиплю те, що в нас є, а потім вже будемо, я вам принесу щось інше. Давайте так накидаю вам. Оп. Їжте, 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 мої дівчаточка. Ой, я що вам знімаю? А потім вже принесу те, що вчора варила. Ой, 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 біжаля, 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 трошки опоздала. Принесу попозже. Пізніше їм те, що вчора варила. Ой, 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 ой. Так, питали, скільки нашим куркам місяців. Дівчата, я, якщо чесно, не знаю. Ми їх купили, то їм було скільки? Полтора чи скільки? Полтора місяця, да? І потім через 4 місяці, через 3 місяці вони занеслися. Ой, то це скільки? 5, 6, 6, 6 чи 7 місяців їм, я не знаю, якщо чесно. І вже місяць, як вони несуться, мабуть. 7 нам, мабуть. Мабуть, 7 місяців. Я не считала, якщо чесно, зовсім не считала. Так, дівчатки, багато, не багато питань. Просто в мене якось, я ж кажу, це такі дні були, я не знаю чого. Я так переживала. В мене такі, знаєте, ото мислі всякі дурні в голові. Ну, все на кучу. Я ще не могла привикнути до того, що Колі дома нема. Я не можу, я просинаюсь ночі, шукаю його. І оце у мене, знаєте, як воно, все на кучу, як кажуть. Ой, і я оце поки зараз потроху, ой, ті бозі мой, ті бозі мой. Поки звикаю зараз потрохи, поки приходжу в цю норму, поки я, ну як, Не знаю, як це все розказати, але зараз потроху входжу в звичайне життя. Ось, то зараз вже почну вліватися в життя. Я сьогодні навіть блогерів подивилася. Навіть, бо знаєте, як раніше, включаєш цей комп'ютер і якщо чесно, ну, не то, що нема бажання, та й бажання якось не було, знаєте, воно в душі оце все так, ну, якось негарно, що і не хотілося нічого <coughs> дивитися. Там десь отак перемотками дивилась когось так, знаєте, щоб цей. А так это. За солодкі чилі в мене питають. Думаю, та що таке? Я ж начебто виклала це відео з солодким чилі. Де воно подівалося? Що таке? Давай шукати його. Нема? Я щось не зрозуміла. Як це так вийшло воно в мене? Якраз, ну, виходить, що цей солодкий чилі я робила, ще Коля був? Чи як? Я вже не пам'ятаю першу порцію, коли робила. І я ж його знімала і начебто монтувала. Зараз продивилася, нема ніде нічого. Чи що? Я ж кажу, я така дурна з цими, зі своїми, я ж говорю, цими всіми от'їздами, зборами, посилками, з оцим всім, що, якщо чесно, то, мабуть, я не знаю. Я вже і перешукала це відео в змонтованих. Я вже перешукала це відео і так во влогах. Не знаю я, коротше. Пробачте мене, дівчатка, хто очікував. І сьогодні ще пошукаю. Може, я його десь засунула в якусь папку, то так і не виклала, чи де. Може, я його виклала та на другий канал. Коротше, треба дивитися. Надо дивитися, якщо ні, то сьогодні я ще хочу зробити півпорції цього солодкого чилі, бо, якщо чесно, перець є. Ось у мене гострий перець є, в мене є червоний перець, його кудись треба використовувати, а це таке, що у нас іде. Ну, цей соус солодкий чилі, він у нас просто, ну просто улітає, можна так сказати. І Даша каже, я з собою ще візьму. Я кажу, ти можеш і там зробити. Вона каже, я і там зроблю. Вона каже, правда, кукурузний крахмаль треба взяти звідси, бо каже, я його там, ну, не знаю, де його знайти. Ось, то кукурузний крахмаль вона з дому візьме. Ось. А оцет у них є, тільки у них 5% оцет. Ну, я думаю, що то нічого страшного, 4-5% оцет у них там і виноградний є, і яблучний є. Ну, там яблучний я використовую, щоб воно такий ніжненький був смак. Ось, то використовую такий.
О, бабушки сиділи, так бутилки вино від пива валяються. Надо хоч прибрати прийти. Ми вчора воювали з собакою. Господи, тут собака бігала. Як вона? Ми там уже і дирки ці затуляли, і все. Отам дирку прорвала всі ці дирку. Якось вона там, я не знаю. То, мабуть, тетя Таня, коли щосувала бур'яну там збоку, то там <clears throat> якось рихла земля образувалась. І вона отам от воно нам прорвала дирку. І почала сюди залазити. А ми приїхали вчора з городу. Я кажу: "Боже, що це таке? По дворі валяються ці мішочки всі розбросані". Ну, бачите, там, де я затулила. Зараз вам видно чи ні? Воно ми там уже поставили з Дашою кирпичик, уже туди засунули, блін, колодку <clears throat> від дерева. Коротше, пакет розорваний з мусором, валяється все, а ми щось м'ясо брали. І оці пакетики, хоч ми їх і простірнули, щоб воно не воняло, і в мусорку зложили. Ну вона ж почуяла. Розтріпала цей пакет, я ще подумала, що це йошик, а потім зрозуміла, вона залазить до нас і, походу, кормляща. А собака, вона трішечки менше, ніж Боня, ну, ростом, понятно, да? Але худа така страшна. Ось. І вона десь отам живе, десь отам, ото, там живе, бо вона туди тікає. І один Боня її раз погнала, вона через ту дирку вибіжала. Ми подивились, куди вона вибігла, оце ж затулили все. І вчора, коли приїхали, я, ну, то ж, поки по городу, поки по то, по сьом, поїла і кажу, я лягу трошки віддохну, чую, щось верещить. Я бігом в окошечко дивлюся, а этот, Боня з Річиком давай ганяє цю собаку тут по дворі. Боже, ми з Дашею вибігли бігом того Річика, того Боню. Схватили, до хати загнали, блін, еле ту собаку вигнали. А вона наєрошилась така, знаєте, як оце, як, ну, понятно, що вона злякалася. Но я встигла роздивитися, що в неї сісічки висять, ну, тобто такі набрані. Мабуть, вона кормляча. І оце ж вона по дворам лазить, і воно ще тут, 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 тут пакети розтріпала, в мене тут все отут валялося, блін, зібрала <laughs> назад все. Ну, що ти зробиш, ну, якщо вона кормляча. Так, дівчатка, що? Задавайте, будь ласка, мені питаннячка різні. Кого що цікаве. Я буду, мабуть, отак от брати і в відео вам відповідати. Це буде і гарніше, і буде і тема для відео. І, ну, коротше, ви зрозуміли мене, да? Ось. Сподіваюсь, комусь ще щось цікаве. О, за Світу було питаннячко. Що там Світа в Турції, як вона, що? Да, вона живе зараз досі в Турції, і що досі? Вона там і живе, все. Вона живе там з Таміркою, з Таміриною мамою. Вони живуть зараз разом, у них там трьохкомнатна начебто квартира чи щось таке. Ось, їздила школіна мама туди.
Ну і Світи наша, <laughs> соответственно, мама до Світи туди. От, гостювала в них трошечки. Це в тому році вона вроді їздила. До Віталіка ж поїхала в Польщу, та й до Світи з'їздила. О, то таке. Ну що, живуть та й живуть собі, ну як люди живуть. Все в них добре по-своєму. Сімейна жизнь, що там можна казати? Сімейна жизнь та сімейна жизнь. От, десь бувають ссори, десь буває все добре. По-різному, коротше. Так, у нас опять тут образовалася яма. Бачите? Все земля осаджується, потроху осаджується. Я ж кажу, коли ми оце ж тут, це треба вирвати вже, тут порядки навести, цей кустик витягнути, бо він, бідний, зацвітати вже добрався в ямі. Ось, та засипати цю яму. Це ж коли ми копали здесь цю, ну, понятно, робили ці дві, їх не видно, ось, бачите. Оце ж тут у нас дві слівні оцих ями. Це Коля вже привозив землю, щоб сюди накидувати. Це коли ми їх тут копали, то це була вже така осінь-осінь. То прямо перед війною було. Я ж кажу, що як це ми ще так от, ну, думали, та ладно, на весну зробимо. Я кажу, ні, Коля, давай, поки є гроші, зробимо вже, хай вони нам вириють, все зроблять. <coughs> І будуть не вже ями. Бо у нас була стара маленька яма ще ось тут. Ось тут вона була. Ось вона тут і залишилася. Тепер вона, ми ж викачали її все. І тепер у нас тут ревізія стоїть. Надо ще буде тут лючок поставити, як воно, бачите, як ото там. Лючочок ось є. Ось лючочок. То треба буде і тут зробити, облагородити і зробити лючочок. То оце там у нас була яма. Фух, вернее, ми восени прямо перед уже морозами викопали, це ж ескаватор приїжджав, тут викопав, тут таке розгорнув, нам тут жопа була, якщо чесно. І понятно, що поставили ці кільця, все поставили, все, і він прямо екскаватором загортав нам. Якщо б це ми робили вручну, то може б воно було по-іншому. А так, як він нам загортав все екстрено екскаватором, і потім сразу же, там буквально через деякий час морози ще ударили, а потім, оце ще ж кажу, що воно десь пустоти ці і залишилися там під низом. Ось. І зараз що виходить? Що якщо ми поливаємо це все, то воно десь оця пустота є, і воно зверху поливається, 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 потім гоп, і в цю пустоту провалилося. То це вже у нас третій чи четвертий раз воно провалюється. Ну воно по-іншому і не може бути. Ми тут саджаємо, звісно, десь провалилося, ми досипаємо земельки. Ось. Нічого, нічого. Поки воно не осяде добре, то так воно все і буде.
Так, ну воно не провалюється прямо аж там ого, аж до самого низу. Десь, я ж кажу, якась пустота, воно образувалось, воно провалилось, все. Тут перекопаю, перецейкаю, все перероблю і буде знов все добре. Я сподіваюся, що ще цей рік і на наступний рік вже не буде тут такого. І ми тут хочемо трошки по-іншому зробити, повикапувати ці рози. Я тут взагалі хочу хвою посадити, щоб воно у мене тут зелененьке було завжди. І таке. Ну, коротше, просто хвою тут посадити. <clears throat> Багато чого хочу, багато чого поміняти хочу, зробити. Ми що, ж кажу, залили поки у цей куточок. Ось, тут ще далі треба заливати, і отут треба заливати. Оце тут все буде дорожка, тут буде добрий в'їзд. Ну, коротше, багато чого буде. Але на це треба все гроші, час, ну і мужські руки, як кажуть, чоловічі руки. По-іншому, ну ніяк. Ось, ну, в общем, якось так. Поки справляємось. За Дашу було питання, буде вона їхати, мабуть, на той неділі. Ну, що, вихідні. Сьогодні субота вона вже, да? То на той неділі вона збирається їхати, бо ну не може ж вона зі мною сидіти і нянькатися тут. В неї своя життя лічна і все в неї там, ну, ви розумієте, що дівчині 25 років, що. Звісно, вона не буде зі мною сидіти і нянькатися. Вона хоче мене, каже, поїхала до мене хоч там на пару неділяк поцейкати. Ну, побудь там, я тобі повожу, там подивишся туди-сюди. А куди мені це все залишить? Собаки, барабаки, і хазяйство, і все. Стаса попросить, у них теж там роботи. Надя, мабуть, не согласиться, бо в них же ж там апаратура вдома стоїть, ця техніка, це з печаттю, з цим всім, це все сюди тягнуть, я не знаю, як воно, що воно. Вона, звісно, мабуть, злиться на нас. Надя, якщо дивишся відео, пробач. Я розумію, що твого Стасіка поработили, ну блін. Ну, ми його не то, щоб там просимо, там, Стас, приїжджай, нам надо это. Він, ну, як, сам зголосився, каже, якщо надо, то я буду приїжджати, там допомагати. Ну, це ж Колін, <laughs> можна так сказати, найліпший друг. О, так що ось так. Так що він так приїжджає, нам допомагає, коли треба. А взагалі у мене, звісно, в голові є таке, щоб все ж таки попробувати вивчитися на права. Бо ще непонятно, коли ця війна скінчиться. Ми всі сподіваємось на те, що вона скінчиться дуже швидко, але ж теж непонятно. То, мабуть, я буду онлайн вчити ці всі діла. Получиться — здам, не получиться — не здам. Ну, знаєте, попробувати стоїть, як кажуть.
Хоча в мене зор, звісно, поганий. Але, ну що, очки куплю, що зробиш? Що, дівчатка, зараз я вам принесу кастрюлю вашу вкусну. Там все наварила, і картопельку наварила, і бурячок наварила, і всього-всього наварила, і горошку вам там наварила. І у вас вже тут треба поприбиратися, да? Дівчатка, треба вам поприбиратися тут. Граблями треба оце взяти, все це згорнути, а нову травичку ж їм накидаємо. Це трава. Ми їм накидаємо, вони ото її там колбасять, колбасять. Он, що ви? Що там таке? Що ви друг дружку викльовуєте? Може, у вас там якісь блошки завелись, чи що? Надо, мабуть, будемо в місті, то цей. Ну, вони що роблять? Вони отам воно. Я ж там їм і пепел засипала, і пісок туди сипала, то вони там прям купаються. Оце в цей, ну, там тако воно. Вони в пиль вже перебили ото місце, і вони прямо там ото прям засипаються цій землею, що іноді я приходжу до них отак погладити їх, а з них прям земля сипеться. Скажіть, то ми так чистимось. Ну, бабушка моя казала, я пам'ятаю, що вона каже, що їм треба класти пепел, ну, попіл. Від, ну, понятно, якщо там шашлик чи машлик, чи ще щось, і вони тоді чистяться, і пірячка чистять, і від паразита, від цього, то треба, мабуть, їм купити щось таке від паразитів. Всяке я бачила в інтернеті, щось продається таке, що там сиплеться, і вони, типа, там самі купаються в цій пилюці, в цій штуці. І воно, типа, їм там чистить це пірячко і все остальне. Так, коротше. <laughs> Все і на кучу, як завжди. Олечка вміє, Олечка вміє все розказати вам на кучу. Що з собаками? Начала про собаки, не скінчила, да? З собаками. У Річика все ж таки тріщинка є в пальчику, у нього ж він зламав оцей мізинчик, думали ушиб. І лікар сказав швидше, що ушиб, бо він, ну, як, плакав, ну, але ж не так, що прямо, знаєте, як ото, як перелом. Ну, він після того, як лікар його дивився, якщо чесно, він ще раз упав на цю ногу. Ну, це ж воно ж бігає тут туди-сюди, а якщо б з Боні, якщо починають ввечері носитися, вони ж летять так, що просто жах. І він ще раз був на цей палець, він спотикнувся, і може вже тоді він зробив собі оцей тріщинку. У нього на кісточці тріщинка. Ось, це ж вчора рентген робили. То на вторник записалися до хірурга, хірург вже скаже, треба йому щось робити, чи воно вже так зростеться, бо в нього, якщо чесно, в нього пальці ці такі, отакі криві всі, що страшне діло. З Бонею що? Зараз на даний час у неї, як завжди, ложна беременність, і доктор каже, що це, в принципі, ну як, не то, щоб нормально, це гормональний збой, да.
Але воно, як вам сказати, коротше, їй треба зробити все-таки стерилізацію, бо ми ж її не збираємося не гулять, нічого. Він спитав, що вона гуляна, не гуляна. Я кажу, ні, ні разу не гуляна, ні разу в неї нічого не цей. Ось, то він взяли в нього вчора і біохімію, і на кальцій, і на то, і на сьо. Коротше, аналізи побрали, а в вівторок поїдемо до анестезіолога, він ще поробить свої заключення і будемо вже думати щось по поводу цього стерилізації. Ну, по-перше, їй треба її робити, бо якщо зводить вже не... Він каже, вже пізно зводить. Якщо їй 4 рочки, то їй вже пізно зводить, бо це буде як старородка і можуть бути теж проблеми. Каже, особих я таких не бачу в неї проблем. Може, вже переросла, бо в неї що то були маленькі органи. Каже, таких зараз серйозних проблем я не бачу, крім віку. Вік в неї вже не підходящий для перших родів. Ось. А може, каже, раніше і було в неї щось там маленькі заторможені органи і все. Зараз в неї все в нормі, ось, ніяких там немає в неї проблем, але ж, каже, якщо не збираєтесь ні щенков, нічого, то треба, щенков, цуценят, то треба робити стерилізацію. Ось ми ж оце цим і займаємось. Так, дівчатка, всім доброго раночку. Я зараз це відео змонтую, швидко викладу, бо, чесно кажучи, що я навіть не пам'ятаю, що я вчора знімала. Що це ж таке, знаєте? В голові оце така біда і каша. Ось, що треба мені зібратися з мислями, наче б сьогодні проснулась. Знаєте, якось так одноразово все так і попустило начебто. Я не знаю, як це назвати. Ну, чи догнала, що воно ось так. У мене позднє зажигання, як кажуть. Не могла догнати, що воно ось так, і що це така реальність, і до неї треба звикати, не знаю. Я вчора ще сіла, поплакала добре. Включила музику, яку ми любимо з Колею слухати в машині. І як розревілася, наридалася добре. Ось, ой, дивіться, яка. Ті бабочки, бабочки, і бджілки, і бабочки, боже, осінь в розгарі. Наридалася добре. Ось. І сьогодні встала, і в мене, як знаєте, щось в голові само по собі, як, прийшло, що так воно, ось так є, і так воно зараз буде. <clears throat> Не знаю. О, на тебе. На тебе, гамнючели. Гамнючели. Щоб воно оце прилетіло до вас туди обратно. Хай звідки воно взлітає, от там от воно і зупиняється. От прямо отам, от де взлетіло, там і хай залишається.
Ой, господі, господі. Все, дівчатки і мальчики, всім гарного настрою. Не звертаємо уваги на всі наші складнощі і проблеми. Це все временно, як кажуть. Це все рішаємо. Головне, щоб настав мир. Ось. А все інше буде в нас все добре. Буде все добре, все буде класно. Гарних вам квітів. Отак, щоб ви насолодилися трошечки. Бо я їх так обожнюю. Це такі гарнюсенькі. Вони прямо до морозів стоять. Це просто щось з чимось. Це просто рай якийсь квітковий.